Ну що ж, я можу вже заходити. Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер, і я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що в поселенні я, друзі, фермер. І я вирішив спробувати, друзі, себе в симуляторі фермера, друзі. Я зараз буду заходити на спеціальну карту, друзі, симулятор фермера. А ви поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Тут навіть, друзі, дуже гарні текстури. Тому ми починаємо. Один, два, три. Я зайшов, друзі. Ну що ж, будемо знайомитись з усім оцим, друзі. Тут бар'єр. Стоп. Опа. Не відкривається, друзі. Давайте підемо, друзі, подивимося, що у нас тут далі, друзі. О, привіт! Гей, привіт, ти мене чуєш?
Привіт! Я продавець і покупець, два в одному. А ще в мене є мій друг Крамар, але він лише продавець. Ти потрапив на карту Grow a Garden. Це карта фермера. І тут за те, що ти мені будеш давати урожай, я тобі буду давати або смарагди, або золото. За золото можеш купляти в мене ти, а за смарагди тільки в крамаря. Удачі!
Щось я не зрозумів, друзі. Тут у нас предмети.
Так, це предмети ті, які тобі допоможуть бути фермером.
Зрозуміло, тут скриня.
Сюди ти ложиш продукт і потім обмінюєш його або на золото, або на смарагди. А за цей продукт, за золото або смарагди, ти купляєш різні предмети.
Зрозуміло, друзі. Так, тут у нас золото, а тут смарагди. А сюди це предмети.
Так, але в тебе поки що нульовий рівень, і ти можеш тільки розвиватись.
Зрозуміло. А де я взагалі візьму мотику, друзі? У мене ж нема ні мотики, нічого. Ну, будемо розвиватися, значить, друзі. Так, я поки що, мабуть, зламаю це дерево і буду починати розвиватись. Головне не розізлити бджілок, а то, друзі, мені буде капець. Так, добуваємо це дерево. О, та вулик стоїть нормально, друзі, йому. Так, добуваємо це дерево. Головне вибити саджанець і знову його пересадити, а то, друзі, я не знаю, що буде. Так, добуваємо це дерево. Готово, значить, оце я зроблю так, тому що неудобно, друзі. І перекрафчуємо це в дерево, це в верстак, готово. Тепер крафтимо палочки, друзі, ось таким чином. Готово. Ой, я дещо забув. Так, секундочку, я зайду і скрафчу. Так, секундочку. Ага, я зрозумів. Так, значить, крафтимо мотику. Це поки що все, що мені потрібно. Тут у нас якась скриня, мабуть, таке для ресурсів, але я поки що, друзі, ну, буду намагатись добути. О, яблуко. Я буду намагатись, друзі, поки що добути саджанець дерева. О, я вже добув. Можна, до речі, в два рази більше добути, тому будемо пробувати. Ну, а поки я добуваю саджанець дерева, можеш спуститися і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно.
Так, друзі, мотика в мене вже є, і я тут зрозумів, друзі, що в мене є початкові предмети. Так, будемо, значить, друзі, не знаю, добувати їх і пересаджувати. Це нам навіть дуже, друзі, знадобиться. Так, добули і пересадили. І, друзі, я добув цілу пшеницю. Ну-ка, я дещо перевірю, друзі. Отак от, секунду, оп, і біжимо. Так. Привіт! А що ти можеш мені дати за одну пшеницю і за одне яблуко?
За одне яблуко 4 золота.
Нічого собі. Приємно, приємно. Ну-ка, я візьму 4 золота. Так, друзі, тут у нас цілий стак, я відкладу 4. Опа, блін. Так, секунду. Готово, друзі, 4 золота мої, 60 кладемо. А що ти можеш дати за одну пшеницю?
За одну пшеницю одне золото.
Ну, блін, я навіть не знаю. Ну, добре. Значить так, друзі, візьмемо ціле одне золото.
Так, дивись, я перевіряю. Ну, правильно взяв, молодець.
Так, значить, сюди ми ложимо одне золото. І зараз у нас 5 золота. В принципі, друзі, я трішечки вже розвиваюсь. Так, а тут... А що я можу купити за 5 золота?
Що ти можеш купити? А що тобі взагалі треба?
Ну, я не знаю, що тут по предметам є. О, опа, тут є кісткове борошно. За 5 золота скільки можна кісткового борошна купити?
4 кісткових борошна за 5 золота.
Ой, ні, я краще підкоплю і вже в наступний раз, друзі, мабуть, по-іншому зроблю. Хоч, в принципі, 4 кісткових борошна. Не знаю навіть, що я можу сказати. Ні, друзі, я поки що не готовий. Я буду розширювати з часом грядки. І, до речі, я хотів... Секунду. Я хотів би в нього спитати. Гей, крамарь, крамарь! Ой, не крамарь, а як тебе, продавець?
Привіт, щось хотів?
Так, я хотів дізнатися, а чому он там стоять бар'єри, і я намагаюсь відкрити, а воно не відкривається?
В тебе зараз який рівень? Нульовий, я тобі вже казав, не відкриєш.
Щось я не пам'ятаю, ну добре, друзі. Так що поки що в мене нульовий рівень, друзі, воно не відкривається, поки в мене нульовий рівень, добре. Значить, будемо якось прокачувати цей рівень, а я не знаю як прокачувати рівень, ну, придумаю, друзі. З часом, я думаю, придумаю, як прокачувати рівень. Гей! Ой, секундочку, це воно що таке, це я підберу. У мене тут з'явилося яйце. За яйце скільки ти даси золота?
Ну як, 2 золота за одне яйце.
Ну, в принципі, я так, друзі, можу накопичити швидко. Так, 2 золота відраховуємо. Опа, готово, 2 золота. У мене ось 7 золота. Давай мені 4 борошно за 5 золота.
Ну, бери 4 борошна.
Так, зараз я візьму 4 борошна. Я взяв 4 борошна.
А тепер клади в скриньку 5 золота.
Так, покладу 5 золота. Готово. Я поклав 5 золота, у мене залишилось 2. Ну, що ж, друзі, зате у мене є кісткове борошно. Це вже прогрес. Будемо зараз щось вирощувати, друзі, продавати, і буде шикарно. Ну-ка, отак.
Опа, далі підросте, друзі. Нехай поки що все росте, а я буду щось придумувати і поговорю, друзі, з продавцем, що ще можна придумати. Гей, продавець, а я хотів би з тобою поговорити про дещо.
Так, давай кажи, я тобі все розкажу.
Ага, я тепер зрозумів, друзі. Ось ця компостниця мені буде давати рівень. Коротше кажучи, за те, що я буду розвиватись, у мене буде більше рівень. Тобто, коли я вже буду розвиватись, друзі, у мене він сам по собі буде підвищуватись, друзі, і це, в принципі, дуже добре, друзі. Так, у нас поки що тут усе росте, давайте зберемо і будемо обмінювати, блін, будемо обмінювати це на золото. Так, у мене дві пшениці, він там що казав по пшениці? Здається, два золота за одну, я вже не пам'ятаю. Так, у мене є, друзі, три насіння. Раз, два, три, друзі, треба посадити. Я, друзі, думаю, що в мене якийсь дуже маленький город, і його треба розширяти. А знаєте, як його розширяти? Виходимо, друзі, добуваємо ось отак, друзі, насіння. І будемо його пересаджувати. До речі, він ще казав щось про шахту. Можна спуститись в шахту і понадобувати, друзі, різних предметів. І за це получати, ну, отримувати рівень, друзі. І це мені буде в пользу. Я навіть не знаю, друзі. Він сказав, що поки що треба в цю шахту, а коли в мене вже буде перший рівень, викопається деяка, друзі, інша шахта, доволі прикольніша, справжня шахта, а не, друзі, якийсь кратер. Тому я, мабуть, буду якось розвиватись до першого левела, друзі, а далі вже й побачимо, адже з кожним левелем буде, друзі, якась прокачка. Ну що ж, я вже насобирав три насіння, але це маловато, друзі. Будемо збирати далі. І я думаю, я буду нормальним фермером, друзі. У мене взагалі вже два золота. Я вже трішечки розвиваюсь, друзі. Так, оп. І, ну, я думаю, буде все топово. Будемо поки що, друзі, обмінювати все на золото. Опа, знову таки плюс 4 золота за яйце. Нормально, друзі. А це що за штука? Ой. Що я зробив? Ну, добре. А яйце можна вкласти? Ні, ну, в принципі, це компостниця. За неї можна отримувати, друзі, кісткове борошно. В принципі, це вигідно. Так, поки що я піду здам яйце, друзі, за 4 золота. Так, я покладу сюди яйце і дам тобі 4 золота.
Так, бери 4 золота.
Так, друзі, беремо 4 золота. Ой, блін, я взяв 3, друзі, трішечки переплутав. Окей, беремо 4 золота, значить, ось таким чином сюди кладемо остачу. І готово. Ну все, я взяв 4 золота. У мене вже, друзі, офіційно 6 золота. Я підвищую... Опа, а я ще до нього не ходив. Я підвищую свій рівень. Не... Опа, це нове насіння, друзі, насіння гарбуза, якісь квіти.
Так, Ендер, це все тобі допоможе розвиватися.
А звідки він знає моє ім'я? Хоча у мене ж в ніку написано, точно. Так, друзі, добре. Значить, йдемо далі.
У нас вже є 6 золота, я б хотів за 4, ну, за 2 золота купити 4 кісткових борошна. Хоча, в принципі, друзі, як можна окупитись? Треба подумати. Опа, у мене є ідея, друзі, виходимо за 6 золота, це, подожди, 4 на 3, 4, 4, 8, 12. Я тобі віддаю все золото, а ти мені 12 кісткових борошна.
Звичайно, клади все золото, яке в тебе є.
Так, у мене 6 золота, кладемо і отримуємо 12 кісткового борошна. Ну-ка, це ось так от. Ага, це ось один. І, значить, хоча, в принципі, то просто передати одне, друзі, буде доволі швидше. Значить так, ну все, готово. У мене 12 кісткових борошна, друзі. Це взагалі топчик. Не поняв. А де воно? Де борошно?
Гей, чому ти зайшов?
Да я не зрозумів, де моє борошно, друзі. Це я не знаю, друзі, що це таке взагалі. Добре. Давайте, друзі, капець, це довго, звичайно. А у вас буде така функція, що ти сам мені будеш усе роздавати?
Так, на другий рівень.
Ну, хоч щось приємне буде, друзі, а то самому якось ліньки, друзі, брати, адже це по 40 хвилин, це довго, коротше кажучи. Значить так, беремо, робимо ось так. І на кожну одну грядочку, друзі, ось так натискаємо. Далі проросте швидше. О, плюс дощик, ще краще, друзі. Буде швидше проростати. О, ну, все, друзі, я втратив. Далі, мабуть, будемо, не знаю, збирати, я не знаю, щось таке, коротше кажучи. Це дерево поки ще підросте. Дякую тобі, курочка. Гей, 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 продавець, продавець, продавець. Блін, дощ, друзі, намочує.
До речі, Ендер, ти можеш купити парасольку.
Тобто парасольку.
Я тобі дам деякі предмети, можеш збудувати її, вона не буде так сильно мішати.
Ой, блін, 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 на мене напали. Чому це? Я щось не зрозумів, друзі. Це взагалі що таке? Це хто такі? Дайте я хоч 4 золота візьму, друзі. Капець, капець, капець. Треба буде від них, мабуть, відбиватись. Та капець, відчепіться від мене, нате, отримайте. Блін, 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 друзі. О, неприємна погода, я вам так скажу. Чому він, друзі, такий безсмертний, я щось не зрозумів. Так, значить, ложимо сюди золото. Скорій би оця штука. Та ви дістали, друзі, мене, треба тікати. Ні, треба тікати. Мабуть, друзі, треба буде попросити цього продавця, щоб він ввімкнув інший режим. Так. Ні. Ну як же ви дістали мене? Ну, здається, все, друзі.
Та заспокойся, Ендер, я вімкнув звичайний режим, їх уже не повинно бути. Ну, поки другого рівня не дійдеш, не купиш собі меч.
Тобто тут мечі ще продаються?
Так, але на другий рівень відкриєш, а поки що треба відбиватись руками.
Да, друзі, це взагалі якийсь капець. Він мені навіть не сказав нічого, друзі. Добре, зате у мене вже є 4 золота. Це вже прогрес, друзі, це вже прогрес. Я, мабуть, буду непотрібні предмети класти в скриньку, друзі, а поки що я хочу собі дещо скрафтити. Опа. Ні, мені золоті предмети не треба, друзі. Так, мабуть, іще мені знадобиться кайло, друзі. Це буде дуже важлива річ, невід'ємна річ для мого виживання, друзі. Ну, як виживання? Симуляції фермера, друзі, симулятора. Так. Значить, мабуть, все таке, як я казав, непотрібні речі я покладу в скриню. Взагалі, треба буде спитати в крамаря, навіщо ця скриня. Ну, в крамаря, в продавця, друзі, неважливо, можу називати як хочу, друзі. Гей, продавець, продавець!
А, що таке, Ендер?
А можна питання?
Так, запитуй швидше, тут же дощ.
А навіщо он та скринька в мене?
То для твоїх предметів, які тобі не потрібні, викласти на час.
Ну, зрозуміло. До речі, я хочу купити за 4 золота, оно, як його, парасольку.
Ну добре, тобі для цього знадобиться шерсть і палки.
Так, мені знадобиться шерсть і палки, так що давай я поки що покладу все золото сюди. І, мабуть, поки що заберу шерсть і палки. Трішечки шерсті візьму фіолетові, мабуть, мені 4 штучки знадобиться.
Так, бери 4, все якраз так по ціні.
Так, і ще я візьму 3 отакі штучки.
Так, це, до речі, рівно 4 смарагди, тому тобі якраз таки на пользу.
Так, нормально, друзі. Біжимо, зараз будемо ставити парасольку. Хоча у мене така маленька територія, куди мені парасольку, але добре, друзі, ось таким чином ми її ставимо. Блін, як піднятись? Добре, блін, так, треба її... От, да чому вона не ставиться? Секундочку, блін. Ось, я не знаю, друзі, що можу я сказати про цю парасольку, просто капець. Так, значить, ставимо ось таким чином. Раз, два, три, друзі, поставити треба. Будемо розширювати парасольку, якщо що, друзі, нічого страшного. І 4. Готово. Ставимо, друзі. Ось таке у нас на сьогоднішній день дивне виживання. Опа, добуваємо, друзі. Нічого страшного, ми будемо розвиватися з часом, я думаю, так. Значить, бліна. Да, друзі, я щось не дуже крутий фермер, хоча коли я в поселенні, мені легше, друзі. Адже тут не такі гігантські грядки. Гей, гей, я хочу обміняти ось це на два золота. Так. До речі, а скільки одну пшеницю, це скільки смарагдів?
Один смарагд.
Ні, маловато. Треба буде потім подумати і про смарагди, друзі. Значить так. За цей час я поки що візьму собі 2 золота і, мабуть, уже на цьому буду закінчувати. Я вже трішечки почав розвиватися, в принципі, мені нормально. І, ну, маловато, звичайно, парасолька, але я її в наступній серії, друзі, зроблю кращою. І на цьому я вже буду закінчувати. Да, друзі, щось не, ну, друзі, ненормальний лут. Хоча ні, я останню справу просто зроблю. Гей, крамар, продавець, дай мені за 2 золота 4 борошна. Так, я візьму борошно.
Так, Ендер, до речі, в наступній серії буде все набагато краще.
О, це нормально, це нормально. А що буде?
Нові предмети, новий завоз, усе буде нове і буде набагато краще, ніж зараз. І вже в наступному відео, я думаю, що буду сам тобі давати предмети.
О, це нормально, це нормально. Значить так, ідемо, друзі. І я хотів зробити останню справу, друзі. Це моя остання справа на сьогоднішнє відео. Просто ось так і зробити. Оп-оп-оп. Ну, нормальне дерево. Ну добре, я на цьому вже буду закінчувати. Хоча я золото в нікуди перевів, але добре. Так, друзі, я стану під парасольку, щоб не мочитися, адже я щось не хочу мочитись, друзі. Ну що ж, з вами був я, Ендер. Якщо вам сподобалась ця рубрика, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, вона дуже цікава. І на один лайк, друзі, вийде наступне відео, друзі. Ой, що це таке? Наступне відео, друзі, про цю рубрику. Тому з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей. Ой, дощ, фу ти.